Я займаюся вирощуванням свиней близько 7-8 років. Почалося все із покупки участка даного помешкання. Стало питання поборотися з бур'янами. Тут все було заросше чагарниками. Ну і взяв для начала породу закарпатську мангалицю. Вона не боїться холоду. І така винослива порода, крупна, можна і на м'ясо, в принципі. Ну, кинув чотирьох, як дизайнерів. Ну, результат показали свій. Що ще у нас? Ну, вона оказалась у нас ця порода не товарна. <clears throat> Чого не товарна? Тому що виход м'яса в неї малий. І, ну, рішили брати другу породу, в принципі, на заміну ландраса. В господарстві так вийшло, розвели ми з батьком десь порядка 16, 30, десь до 3 десятків, десь за 2 роки. Ну, це вже були не закарпатська мангалиця, перейшли ми на ландрасів. Значить, ну, сімена брали в місній племстанції. Ну, так, в принципі, те, що ви і бачите. Технологію по вирощуванню, чим годуємо. Ну, технологія вирощування самі бачите. Кубрик збили, якби тепло, він обшитий. Вони там гріються гуртом і зимують, в принципі, то. Якщо поросна, вже на як, породілля, да, то в нас збиті окремо сарайчики, ми туди її відводимо, вони там опорос у них і, в принципі, там молодняк підрощуємо. Ну, що ще по технології? От такі технології, на вигулі. Може, ростуть довше за що того, що на вигулі. У більш у закритому приміщенні, де корма більш дозованіша, більш, що вони не розсипають, економічніше це буде, вони швидше і виростуть. Ну, у нас трошки довше. Від основних технологій нам в даному випадку легше так займатися, тому що не вичищать, що ще? Ну, не оббивати толком. Дивишся, щоб тепло не сквозило, соломи підвозить, корма насипати. Плануємо, та й планували на травень місяць цього року поставити кормушки. Виробляються в Миргороді хороші кормушки, там дозовано вони будуть харчуватися, підводиться вода. Ну, поки що відтермінували. Годуємо В основному годуємо сухими кормами, це шрот, соєвий шрот, там в пропорціях там і макуха кидається. В основному пшениця, кукуруза, ячмінь. Ячмінь основна така. Все закупляємо у місцевих фермерів. Значить, виростають поросята десь у нас на час забою десь порядка близько року. Як десь кілограмів, ну, дивлячись, які порося, які сімена були, чим парована свинка. Якщо були закарпатська мангалиця, вона довше росла. Вона порядка год і 2 місяці в даних умовах вона виростала десь, да, год і 2 місяці, десь порядка 135 кілограм ми різали таку свинку. Не 8 місяців. Якщо у інших умовах, ну, в сараях там, де дозовано корм, вода, все, що вони не тратять свої калорії на вигул, то вони десь порядка 8-9 місяців виростають до 120-130 кг. В даному випадку свині по 1,5-2 роки. Звичайно, вигодно займатися, розводити. Ну, може, вигодніше буде більш до цього підходить. У нас воно як іде додатково, як не основний дохід, то у нас вони так вирощуються. А взагалі-то дуже вигідна справа. Якщо на травень місяць цього року, не на травень, десь на лютий, то ми вагалися, то зараз ми укріпилися і будемо, молодняк буде на наступний рік, десь на квітень, може березень навіть буде молодняк, ми плануємо, по крайній мірі. Так що вигодно. Щось починати. Якщо що непонятно, покажемо, розкажемо, поможемо, що ми пройшли. Бо ми ж теж питали в людей, так що пробуйте, все вийде.